Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити бульон з блінчиками. І бульон ми вміємо всі робити, але я хочу показати, як я роблю з блінчиками, тому буду показувати і бульон також. Дивіться, я тут маю, я собі намила, почистила чотири гомілочки і дві грудинки в мене. І я зараз їх ставлю на газ. Першу заливаю водою і першу воду, як воно закипіло, вся піна зібралася, першу воду буду зливати, потім наливаю свіжою водичкою і буду тоді додавати моркву, цибульку, спеції, і воно в мене повариться до годинки, так, щоб він трохи наварився, знаєте, щоб, щоб м'ясо добре зварилося. Так що зараз переходимо на кухню. Створився накип, першу воду я злила, м'яско все перемила, каструльку вимила, тепер є м'яско в чистій каструльці і воно тепер знов починає закипати. І зараз ми сюди будемо додавати морквочку, цибульку, і воно буде наварюватися, і трошки солі посолю. Я морквочку отак покришила, тому що, що я потім хочу її їсти разом з бульйоном. Хто не хоче їсти морквочку, можна цілу морквочку покласти і потім її просто витягнути, і буде добре. Тепер додаємо морквочку, цибульку і додаю чайну ложку солі. А потім будемо пробувати і будемо дивитися, чи треба ще солі, чи може вже вистачить. І в мене ще залишилося п'ятнадцять-двадцять хвилин до кінця. Додаю лаврового листочки дві штуки. Додаю суміш перців, і я тут маю оцей гострий перець, паприки трошечки маю, отак, з пів чайної ложечки. Капельку додам Vegeta, теж пів чайної ложечки, отак. І ще я додам італійські приправи, теж додаю до бульйончику, отак їх. Певне, половинка половинки чайної ложки. І тепер в самому кінці я додам петрушечку з укропом, і воно ще хвилинку перекипить, і бульйончик наш готовий. Зараз скоренько я вам покажу, як я буду робити блінчики. Я не буду на цьому затримуватися, бо я думаю, що блінчики вміють всі робити, пекти. Такі блінчики, знаєте, що в них буде завертуватися м'яско. Через що? Бо я буду дуже коротко. Дивіться, я сюди вибила чотири яйця, і я їх так перебила. Не треба їх так збивати, а просто перебити їх разом. Перебила, дала щіпку цукру і пів чайної ложки солі.
І то все разом перебила. І тепер я буду додавати молоко і муку. І доводити до такої консистенції, що можна було з нього робити блінчики. І це все. Якийсь норм, тут немає якихось певних стільки того, стільки того, скільки кому потрібно, стільки робимо. От я собі взяла молока майже пів літри. І зараз його сюди вливаю. І буду додавати муку до тих пір, поки в мене не буде ця консистенція, яку мені треба. Муки багато не треба. То треба так, знаєте, трошки всипав і пробуєш. І як воно змішається. І буде добре, значить більше муки не треба. І треба добре збити. Збити так, щоб не було грудочок. Через що отак збивачкою, саме ліпше збивачкою, бо лопаткою то дуже важко і довго. А збивачкою отак збили, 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 збили. І б'єте до тих пір, поки нема ні одної грудочки. Як нема ні одної грудочки, можете робити, викладати на пательню, пательню змазуємо олією, чуть-чуть густувати, тоді воно вже готове. Щоб не рідке, бо рідке то воно, то воно і рідке, а таке, щоб воно вже так чувствувалося під рукою, що воно капельку, що воно густіє, знаєте, що воно загустає отак. От моє вже готове. Борошна додавати не буду. Все видно вам чи ні, але воно отаке достатньо. І бачите, воно збивається моментально. От трошечки побила його, і воно вже стало однорідним, немає ніяких грудочок, нічого по ньому нема. Якраз таке, яке треба. Йдемо на кухню випікати. Тепер дивіться, Слава піджарує цибульку до золотистого кольору. Будемо додавати до м'яса, до блінчиків. Блінчики ще не почали робити, готуємо наразі м'ясо. Тепер ми м'яско перекинули в блендер, ви бачите, м'яско є в блендері. І зараз сюди ще цибулька піджариться, ми сюди ще цибульку дамо і все переб'ємо, щоб воно було однорідна маса. І воно буде з маселком, бо ми дали під цибулю, дали масло, не олію, а масло. І воно буде такого ніжного, ніжного смаку. Так, хочу показати вам м'яско. Ми його перемололи, переблендили, ще додала капельку солі і трошечки перчику до смаку. Все додаєте. І тепер дивіться, блінчики, поки Слава пече блінчики, то я вам покажу, як я їх збираюся робити. Отак, ложкою. Одну ложку, багато не треба. Вертаємо. І завертаємо по боках. Робимо такі акуратненькі. Не такі довгі на цілий блінчик, а такі акуратненькі. Отак.
І ті блінчики всі складаємо в пательню, яка вже змащена маслом. І ми ще їх будемо піджарувати. Вони тоді набагато смачніші. Можна вже їсти їх, вони вже по суті готові є. Але коли ви їх піджарите в маслі і потім е, з бульйончиком, нема слів. Я ще хочу показати вам, як вони на пательні отак піджарилися. Бачите? Деякі піджарилися, деякі пізніше ми доклали, то вони ще не готові. Ось так, і коли вони отакі рум'яненькі і хрусткі будуть, от тоді вони дуже смачні. То я хотіла вам показати і вже будемо показувати, як будемо пробували, що ми наробили. Так, finally ми створили бульйончик з нашими блінчиками. О, і, і, це, і тепер будемо вже пробували, що ми створили. Бульончик ми кушали, бульончик суперовий, взагалі нема слів. О, а блінчики ми ще не кушали. Зараз я ще одного розріжу і вам покажу. Ми робили разом зі Славою. Щось Слава, щось я, і то ми наша спільний продукт.
Продукт, так. Угу.
Спільний продукт.
О, вже видно, яке воно всередині.
О, бачиш, розрізала.
Дуже таке аж соковите, таке м'яско.
О, бачиш, яке? От дивіться.
Угу.
Отаке всередині м'яско є соковите і таке, знаєте, не сухе м'ясо, а, су-, а соковите. А знаєте чому? Добавила чотири ложки бульйону. Добавила до м'яса, і м'ясо, бо воно було таке суховате чуть-чуть. І м'яско зразу, знаєте, в тій хвилі стало таке, знаєте, е, отаке. <laughs> Я думаю, ви мене розумієте. Отаке м'яско стало гарненьке, е, що воно ніжне, і воно так почало лягати нам на той блінчик зразу зовсім по-другому, знаєте.
Ніжне таке, лагідне, так.
Так що то, от якщо у вас така буде ситуація, знаєте, що можна додати. Можна додати. Ну і що ж, давайте будемо будемо вже пробували і будемо казали щось.
Можна пробувати.
Хочу блінчика перше попробувати.
М, Бульон дуже смачний. Настільки, настільки всього достатньо, і перчику, і солі.
М-м.
Дуже, дуже, дуже смачно.
Дуже, дуже то добре. То приємно чути.
Так.
І блінчик добрий. Блінчик такий соковитий, дуже, <coughs> дуже добрий.
Чути, що є перець в бульйоні.
Є, перцю трошки є, але воно, воно добре, воно, воно якраз добре.
М. Блінчики дуже м'які такі.
М'які, так, то правда.
Так, дуже м'які. І так само до смаку абсолютно все. Нічого не потрібно. І з бульйоном то просто, то просто бомба.
То просто бомба.
Угу.
Згідна з тобою.
Ой.
Дуже добре і дуже смачно. Ми рекомендуємо вам бульончик з такими блінчиками, тому що, розумієте, то є, як сказати, то балдеж.
Так.
Чи як то, як то по-українськи висловитися, я навіть не знаю.
Направду, дуже смачно.
Ну, ну то є щось. Як Слава казала, то є бомба.
Так.
То є дійсно бомба. Настільки смачно і настільки добре, що все, ми закінчуємо ефір.
Угу.
<laughs> Ідемо їсти.
Всім смачного.
І всім смачного, і до наступного якогось смачного відео, і до цікавого чогось.
До наступних. Так.
Ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. Будемо казати вам па-па. Па-па.
До зустрічі.
До зустрічі.